Ідея створити резиденцію «АРТ Куземин» виникла в 2021 році. Виникла вона з моїх власних і суто особистих якихось бажань, тому що 5 років тому я успадкувала будинок в селі Куземин Сумської області. Я дуже люблю це село, я дуже люблю цю місцевість, вона взагалі якась харизматична. І, звісно, для мене це не просто село, а я тут провела своє дитинство, і для мене це якісь там особисті спогади. Ця земля, вона насичена якоюсь такою енергією, тому що тут поруч є Більське городище, це археологічна пам'ятка скіфської доби, найбільша в Європі. Тут поруч село Скелька, де народився Іван Багряний. Сам Куземин розташований всередині Гетьманського природного парку на березі річки Ворскла. Тому тут якась існує така певна харизма у цього місця і певна енергетика. І мені хотілося цією енергетикою і харизмою поділитися, і я хотіла привозити сюди до свого будинку гостей, своїх друзів, колег, художників. Але потім якось так сталося, що от я зрозуміла, що відкривається якесь вікно можливостей, і я можу придбати садибу поруч зі своїм будинком і, власне, зробити тут резиденцію. Тому що ця садиба мала і будинок гарний для того, аби там могли проживати художники, ну і взагалі резиденти. В літній кухні можна зробити майстерні гарні для того, щоб створювати роботи. І ось так виникла ідея зробити тут, власне, не просто приїжджати в гості, а зробити тут таку сталу резиденцію. І от в 2021 році ми провели таку першу каденцію, і тоді ця резиденція, вона мала на меті якось комунікувати з місцевою громадою, не просто активізувати культурне життя, як би так <laughs> формально сказати, а якось долучити місцевих мешканців і показати їм, що культурне життя може мати якісь інші формати, формати, які диктує долучення до сучасного мистецтва. І так виникла ось ця перша резиденція, і тут художники проводили і майстер-класи для дітей, і приймали участь у дні села, і у якихось сільських святах, і якось налагодилася ця комунікація, і вона була дуже вдалою в цьому сенсі. Дуже багато людей прийшло тоді на презентацію робіт, які були створені художниками в процесі резиденції. І, до речі, зараз на території резиденції вже існують роботи художників.
Які залишилися ще з першої каденції, і роботи Ані Іванової, і Віталія Кохана, і Костянтина Зоркіна, і Олексія Ловега. Ну, правда, він вже створював свої роботи в 22-му році, але тут вони теж є. І якось вже ця садиба, вона вже стає таким арт-майданчиком певним, де можна це все побачити, і це вже створює таку певну ауру саме цього місця, саме цього арт-куземену. Я так планувала, і ми думали, що ця резиденція буде працювати літом, але 24 лютого змінило наше життя, і війна внесла свої корективи. І ця резиденція тепер працює цілий рік. Вже в березні 22-го року ми приїхали сюди з Костянтином Зоркіним, потім приєднався Олексій Яловега, і ось вони вже працюють тут протягом року. Восени 22-го року ми зробили резиденцію для харківських художників. І АРТ Куземин став таким харковоцентричним. Тут було на резиденції 16 митців з Харкова, і роботи, які були тут створені, вони увійшли до виставкового проєкту «Особовий склад», який ми показали в Єрмілов-центрі в лютому 23-го року. Ми відкрили цю виставку, і зараз ми плануємо показати цю виставку «Особовий склад» у наших партнерів в Польщі у вересні. Ось вона вже поїде до Польщі. Коли проводили резиденцію для харківських митців, то художники приїхали навіть ті, хто не перебував на той час в Харкові. Хтось приїхав зі Львова, хтось приїхав з Києва, ну, хтось тут вже працював, хтось приїхав з Харкова. І насправді це було тоді дуже важливо, тому що там 8 місяців тривало повномасштабне вторгнення, і кожен щось робив за цей час, і, безумовно, ми всі слідкуємо один за одним в соціальних мережах, але цього, мені здається, недостатньо. І це було видно, тому що всім хотілося комунікувати, всім хотілося розповідати щось, що кожен робив за цей час. Мені здається, що дуже важливо ділитися оцим своїм особистим досвідом переживання війни і тих творчих здобутків, які ти зробив саме в ці часи. І ми тут багато дуже говорили і про війну, і про мистецтво, і про Харків, власне. І саме ось це і зробило цю резиденцію такою теж дуже результативною. Не можу не сказати про таку особливість цієї резиденції. Я спостерігаю це вже другий, або, можливо, і в цьому році буду спостерігати це. Спостерігаю це вже другий рік поспіль, що Коли художники потрапляють в цей простір, якимось дивом відбувається така річ, що кожен з художників починає працювати з якимось іншими технологіями, з якимось іншими матеріалами. Відбувається оцей обмін досвідами, обмін мистецькими практиками. І Артем Волокітін, наприклад, який прекрасний живописець, але він створював тут роботи з бетону. У 22-му році тут художники багато шили, працювали з тканиною. Олексій Яловега, який взагалі останні роки працював з цифровим мистецтвом, діджитал-артом, тут зробив фантастичні об'єкти з глини, пічечку побудував, яка, мені здається, цього року вже стане якоюсь такою характерною ознакою цієї резиденції. От є такі об'єкти, які потім стають якимись маркерами. Мені здається, що ця пічечка Олексія Яловеги, вона точно буде маркером цієї резиденції. Богдан Локатир перший рік, коли працював тут, навчився відливати об'єкти, він до цього з цим не працював, а тут працював з формою, відливав об'єкти, і в нього вийшла фантастична робота. От, так що от є така особливість у цього місця. У 23-му році ми ось плануємо вже третю каденцію Арт-Куземену, і я дуже задоволена, що цей проєкт має таку сталість і має всі підстави для розвитку і для масштабування. І плануємо в цьому році зробити цю резиденцію міждисциплінарною. І я думаю, що дуже важливо для таких проєктів не тільки зосередитись на підтримці митців, на створенні там для них якихось певних умов для роботи, для творчості, але мені здається, що дуже важливо набувати якихось інших форматів, і саме цього року ми плануємо зробити це. Резиденція цього року буде театрально-мистецькою, тобто в ній будуть брати участь не лише художники, а ще й актори, режисери. І ми плануємо зробити лялькову виставу. І, звісно, резиденція передбачає знову комунікацію з місцевими мешканцями, з громадою. І я думаю, що художники будуть проводити майстер-класи для дітей, і актори будуть проводити якісь вправи з акторських практик. Я сподіваюся, що це дуже буде цікаво і дітям, і підліткам в селі. І презентація, власне, результатів резиденції відбудеться і в селі, і в Єрмілов-центрі в Харкові. Ми також хочемо це показати. Звісно, такі проекти, вони потребують додаткового фінансування. Це Неможливо зробити за якісь <laughs> власні кошти. Зараз ми очікуємо фінансування від Українського культурного фонду. Готуємо зараз open call, будемо проводити open call і відбирати митців для участі в резиденції 2023 року.